Ти впорався, Сем.
You did well, Sam.
Можливо, Бріджит з нами більше немає, але її спадок має шанс на життя.
Bridget may no longer be with us, but her legacy has a chance to live on. America, Reconstructionism.
Америка, реконструкціонізм, її мрія все ще жива.
Her dream isn't dead.
Я не хочу цього чути.
I don't want to hear it.
Це обличчя нашої нової надії, наша нова Америка.
This is the face of our new hope, our new America.
Амелі? Моя мати, можливо, і померла, але я тут.
My mother may be gone, but I'm here. And you, Sam, you're here too.
І ти, Сем, ти теж тут. Минуло десять років з того моменту, як ви бачились востаннє, так?
Been ten years since you saw each other, right?
І за весь цей час вона не постарішала ні на день.
And in all that time, she hasn't aged a day.
Він знає причину.
He knows why.
Моє тіло все ще на пляжі, я не старію.
My body's still on the beach. I don't get to grow old. You do, Sam.
Але ти стаєш старшим, Семе, ти виглядаєш добре.
Look good.
Тож ти серйозно.
But you're serious then?
Про воз'єднання всіх і всього.
About reconnecting everyone?
Хтось має стати наступником Бріджет, Сем.
Someone has to succeed Bridget, Sam.
Хтось має взяти на себе її спадок в баченні відбудови країни.
Someone has to carry on her legacy and see our country.
Саманта Америка Стренд, наша нова президентка.
Samantha America Strand, our new president.
Новий початок для наших людей, для нашої нації.
A new beginning for our people, for our nation.
Під керівництвом Амелі ми відновимо ю сі ей, Об'єднані міста Америки.
Under Emily's leadership, we'll reestablish the U C A. The U This is how we'll rebuild our country, but we'll need your help to do it, Sam.
Ось як ми відбудуємо нашу країну. Але нам потрібна твоя допомога в цьому, Семе. Ні, я покінчив із цим.
No, I'm through with this.
Я попрощався із всіма вами, коли попрощався з Бріджит.
I said my goodbyes to all of you when I said to Bridget.
Ми ніколи не забували про тебе, Семе.
We never forgot about you, Sam.
Ти втік, ти відмовився від нас.
You ran away. You cut us off.